Фармадол. Забудь про головний біль.
На мапі столиці сьогодні близько чотирьох тисяч укриттів. І от серед них дуже багато споруд подвійного призначення, наприклад, підземні паркінги, метро, переходи, а особливо укриття в різноманітних підприємствах, наприклад, закладах громадського харчування. І от, чи легко в такому випадку потрапити в укриття, якщо це, наприклад, приміщення чийогось бізнесу?
Перевіримо. Я разом із столичними рятувальниками вирушаю у рейд. Але спершу мене цікавить.
Чи зобов'язані власники бізнесів впускати в свої укриття людей?
Якщо приміщення сплановане як захисна споруда і відноситься до фонду захисних споруд нашого міста, вони зобов'язані відчиняти двері і при наявності повітряної тривоги давати вільний доступ мешканців.
Всі такі укриття внесені на інтерактивну карту, каже директор департаменту муніципальної безпеки К М Д А Роман Ткачук. Далі нею і користуватимемося. Першу локацію обрали не випадково. Буквально місяць тому сюди прямісінько в центр столиці влучила російська ракета. Поруч.
Укриття написано.
Але нам ніхто не відчиняє. На щастя, мешканець будинку підказав пароль від під'їзду.
Dance Club пишуть.
Угу.
Двері у саму студію відчинені, горить світло, але таке враження, наче персонал повтікав від нас. Нікого, як би ми з рятувальниками не шукали.
На випадок повітряної тривоги навіть вбиральня є, але питання, чому не пускають?
То мешканці з цього парадного можуть спускатися сюди для отримання захисту.
Але лише мешканці під'їзду.
Чи під'їзду.
Ну і знову ж таки, якщо б у нас не було пароля, ми би сюди не зайшли.
Так, так, вибачте, але це так.
Чому ж так, розповіла мені вже місцева мешканка Тетяна. Каже, зараз в укриття можна без проблем потрапити, а от двері у під'їзд вони відчиняють під час повітряної тривоги. Але така ситуація вартувала їм чималих нервів. Довгий час укриття взагалі для всіх було зачинене.
Тому що після е, сварок безкінечних і дзвінків, ну так, дзвінків до мерії.
А були сварки.
Власник бізнесу нарешті дав доступ у сховище. Тож, коли на кону стоїть наша безпека, свої права особливо важливо відстоювати.
А от наступне сховище в ресторані вже нас потішило своєю гостинністю.
І надати вільний доступ мешканцям.
Всіх пускаємо. І туалет, водичка, все є в нас.
А якщо, наприклад, я не хочу їсти, де ви мене можете розмістити? От якщо я прийшла до вас просто під час...
Е, Будь ласка, можна просто присісти і сидіти.
А з тваринами як?
Ми пускаємо з тваринами.
Можна?
Да.
Ну тут все зрозуміло, десять з десяти. Їдемо далі.
Так, ми зараз знаходимося на вулиці Пушкінській, це також центр столиці. І от буквально зовсім поруч від нас я знайшла укриття, і попередньо воно теж знаходиться в закладі громадського харчування. Ну що, давайте спробуємо зайти туди.
Але тут мене чекав не надто приємний сюрприз.
У вигляді замка. Все, все зачинено. А, власника немає, нікого немає. Єдиний варіант – це <laughs> можна виламати замок, але якось не дуже хочеться мені це робити.
Для достовірності я навіть обійшла будівлю, і це єдиний вхід.
Як його відчиняють, хто його відчиняє? Ну, певно, взагалі ніхто. І заклад не працює.
Що робити в такому випадку, знову запитую у директора департаменту муніципальної безпеки К М Д А Романа Ткачука.
Якщо я прийшла, повітряна тривога, не пускають.
Ну, перше, знаходити більш удобне, зручніше місце для захисту згідно цієї ж мапи. І, по-друге, надавати інформацію на сто один, сто два про те, що захисна споруда зачинена. Ми одразу будемо направляти рятувальників, вони будуть допомагати відчиняти такі захисні споруди.
А чи є якісь покарання от, взагалі для людини, яка не пускає?
Це адміністративне порушення
Який штраф, якщо штраф, чи що, чи що там?
на загальному рівні. Такої великої цифри ми не можемо налякати підприємців якоюсь там непідйомною цифрою.
Тож сподіватися лишається на добросовісність власників бізнесу. Але і ігнорувати їх порушення не варто. Рятувальники обіцяють розбиратися з усіма зверненнями громадян, яких не пустили в укриття. Нам ж завершити наш рейд пощастило на позитивній ноті. Ми потрапили у кав'ярню Олександра, підвальне приміщення якої на початку повномасштабного вторгнення було переповнене людьми. І воно досі відчинено під час кожної повітряної тривоги для абсолютно усіх.
Что значит не пускать? Ну, если людей, э, как это, если людей убивают, ну, как не пускать? Тут, тут абсолютно никаких как бы вопросов не может быть.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube сторінці один плюс один.